З якого дерева цей листочок?
Привіт, малята! Ми хочемо сьогодні з вами поговорити про дуже цікаву річ. Подивіться уважно на цей малюнок і скажіть, як це назвати одним словом? Так, це дерева. Дерева мають у нас коріння, стовбур, гілки і крону. Крона складається із листя. Місце, в якому ростуть багато дерев, називається лісом. В лісі, окрім дерев, ростуть кущі, квіти, трави, гриби. А ви знали, що у кожного дерева свій листочок, свій, неповторний, як відбиток пальця у людини. Іншого такого листочка немає, тож давайте за допомогою листочків пригадаємо назви дерев. Подивіться уважно на цей листочок. З якого дерева цей листочок? Так, це дерево називається дуб. На ньому ростуть жолуді, які дуже полюбляють дикі кабани. Подивіться уважно на цей листочок. З якого дерева цей листочок? Так, це листочок із дерева горобина. Її ягідки дуже полюбляють їсти різні птахи взимку. Подивіться на цей листочок. Це незвичайне дерево. Хто знає, як воно називається? Так, це були листочки і цвіт липи. Це дерево лікує людей. Його чаєм можна лікуватися. Подивіться уважно, що це за листочок? З якого дерева? Так, це чудовий листочок був із дерева каштан, на якому плоди каштани. Подивіться, який гарний листочок. Пригадайте, будь ласка, з якого він дерева? Як воно називається? Так, це дерево називається клен, малята. Він дуже красивий осінню, коли пожовтіє. Подивіться, які колючі голочки. З якого вони дерева? Так, це голочки ялинки, яку ми прикрашаємо на Новий рік. Подивіться на цей гарний листочок. З якого він дерева?
Так, цей листочок з дерева берізки. Молодці, малята, ставте нам вподобайку. Я гадаю, що ви впоралися з усіма завданнями. Підписуйтесь на наш канал і дякуємо вам за увагу. Чекаємо на вас до нових зустрічей!